Мешканка вулиці Перемоги пані Інна останній раз робила ремонт у власній оселі десять років тому. Майстри виконували роботу не для галочки, а на совість. Але за три останні роки від якісного ремонту нічого не залишилося. Майстриня, яка зараз робить ремонт, вражена. Підвісні стелі відійшли від стін, по-живому потріскалися блоки. У шафі на кухні з м'ясом вириваються кріплення, на яких тримаються підвісні шафки. Не менш сумна картина зовні. Репаються стіни з білої цегли. Не просто розходяться на стику, на дві половини розкололась не одна цеглина. У всьому винна дорога, переконана Інна. Три роки тому, у зв'язку із закриттям для проїзду великовагового транспорту вулиці Котляревського, багатотонники почали їхати Перемогою. Як результат, у людей руйнуються будинки і ростуть у товщину течки переписки з владою. двадцятого листопада з ініціативи депутатської комісії з питань етики, головою якої є Владислав Кіча, відбулася спільна зустріч представників органів влади та мешканців вулиці Перемоги. Зібралися, щоб вирішити, як жити далі будемо. Для цього запросили представників тих підприємств, які у повсякденній роботі користуються великоваговим транспортом. Прийшли лише двоє, та й з тими промахнулися. Ні перше, ні друге немає на озброєнні відповідного транспорту. Головуючий Володимир Назім зазначив, про проблему знаємо, знаки, що забороняють проїзд транспорту вагою більше дванадцяти тонн, встановили, але станом на шістнадцяте листопада із семи залишилося лише чотири. На цьому функції виконавчого комітету, підкреслив Володимир Назім, завершуються. І далі питання до Державтоінспекції. Люди з нетерпінням чекають своєї черги висловитись. Звертаючись до Володимира Назіма, починають з документації, датованої ще дві тисячі десятим роком.
Вона сорок років назад побудована тільки для того, щоб користувалися люди міський транспорт. Вона не прийнята в експлуатацію так, як немає бордюрів. На основі чого ви її визнали для проїзду великовагового транспорту? Є державно-будівельні норми, я думаю, там люди грамотні, їх розробляли, де чітко ясно вказано, що край дороги до червоної лінії забудови, тобто до будинку, повинно бути п'ятдесят метрів. У нас реально від трьох до чотирьох метрів.
Минулого тижня один із важковаговиків на перехресті Київської та Перемоги втрапив у халепу, і тони кукурудзи розсипалися просто по асфальту. Вісь, яка тримала причіп, не витримала і репнула, з легкістю мов олівець переломивши вуличного ліхтаря. Очевидці стверджують, машина летіла по Київській зі сторони Боршни на великій швидкості, фактично не гальмуючи на повороті. Лише щасливий збіг обставин може пояснити те, що на шляху відломленого причепу, що котився вулицею, не стояли автівки, а тим більше люди. Обірвані проводи електропередач – невисока ціна за недбальство. Встановлені дорожні знаки, переконані люди, не діють.
Обмеження швидкості сорок. Вони не діють.
Вони діють тільки тоді, коли йдуть ремонтні роботи.
Чотири із семи знаків, що залишилися, забороняють проїзд транспорту вагою більше дванадцяти тонн. Але вони незаконні, адже немає інформаційних щитів, які б ілюстрували, куди у випадку заборони проїзду повинен рухатися транспорт.
Визивала експерта. Експерт сказав, ще рік отак поїздять машини, через два роки будинку не буде, будуть руїни.
Ще вісімнадцятого жовтня було направлено звернення в обласне управління ДАІ для погодження схем організації дорожнього руху.
Я задавав питання на комісії, що зробили управлінці, що зробили е, всі інші, включаючи заступника міського голови, міського голови, таке далі, щоб все прискорити. Жодного письмового підтвердження про це, про те, що є закон місяць, але жодного письмового підтвердження, що звернувся заступник міського голови, його підлеглі до нього службовими записками, що необхідно сталася надзвичайна ситуація, необхідно це прискорити. Цього не було. Оця схема і ще буде розроблятися, погоджуватися, виготовлюватися, якийсь буде ще художник і малювач, якесь підприємство, незрозуміло, коли воно буде. Невже не можна припинити цей бардак?
Припинити бардак в тому розумінні, щоб повністю заборонити проїзд важковаговикам перемогою. ДАІ не погоджується, водії не розберуться, як їм доїжджати до пункту призначення.
Тим, що ті письмо відмінили, значить, неналежним чином зараз проводиться це все. Не зможуть, якщо вони не місцеві, то вони не зможуть орієнтуватися в даній ситуації, яка виникла.
За малим когось там не вбило. Невже це треба ще когось переїхати там, щоб уже ДАІ зрозуміло, що треба поставити одного-двох інспекторів, які б розповідали водіям, що не можна їхати. Хто колись цьому кладе край?
Сам начальник міліції завірив депутатів в тому, що з того дня отам буде стоять патруль. Тобто міська влада з своєї сторони в отношении знаків зробить своє діло. Це вже пройшло три місяці. Ми зараз балакаємо за які-то дозволи.
До кінця тижня матимемо на руках погодження на встановлення знаків та інформаційних щитів, запевнив Володимир Назім.
Представник із управління, підійдуть два схеми, але їх на цю минуту.
Далі недвозначність розвитку подій.
Далі має бути виготовлені, замовити їх і виготовлені. Отут стане вже питання по оплаті і, ну, це весь фінансовий потік, поток, як має це все відбутися. Якщо це через бюджет міста, то це затягнеться, так як і говорили, це в кращому випадку до цих. Якщо це будуть, можливо, спонсорські кошти, ну це буде вирішення даної проблеми абсолютно швидко.
Говорили важко і багато. Врешті-решт вирішили наступне – розіслати попереджувальні листи керівникам тих підприємств, які транзитом пропускають через Прилуки свої важковаговики, із попередженням, що з суботи інспектори
Давайте так, давайте я що...
Знаками розібралися із, із підприємствами, які е, здійснюють цю діяльність, розібралися, можна уникнути відповідальності про те, що нам не завчасно попередили про знак.
Державтоінспекції будуть складати протоколи на водіїв, які будуть їхати під знак. Досі вони за відсутності інформаційних щитів, як проїхати до пункту призначення, могли оскаржувати встановлений знак у суді.
Ну правда ж? Якщо стоїть
Володимира Назіма попросили взяти на контроль надходження документу від обласної ДАІ. Якщо найближчим часом ситуація не зміниться, мешканці Перемоги планують самотужки перекрити рух важковаговикам своєю вулицею.